Вітаю на каналі Вікторія Халангот vintage. Постійним глядачам вдячна за відданість, новим глядачам рекомендую підписатися і будемо спілкуватися. У мене є колекція вінтажних прикрас. Ось одна із них, така брош Чехословаччина, 60-ті роки. Я її тут крутила на світлі, як вона переливається, погляньте, грає. Це гранатове скло, його зараз і не випускають вже. Таку маленьку брошечку можна під воротничок по центру чи на лацкан жакета, на сукню. Погляньте, грані як грають, вона в ідеальному стані. Знімала брош не просто так, а на тлі цієї рослини. Це екзот, лаконос американський. Брошка і він в відмінному дуеті. І ось хочу показати, як виглядає брошка при іншому освітленні, на іншому тлі. Вже камінці не такі, а набувають такого більш чорного окрасу, якщо не падає світло. Гляньте, як грає. Ну, тобто я хвалюся своєю такою прикрасою. Вона в ідеальному стані, на 5 з мінусом. Але вважаючи її рік, то все гаразд, все супер. До зустрічі. Дякую.